У нас сьогодні термінове робоче засідання постійної комісії з питань соціальної політики та праці. У зв'язку з відсутністю голови комісії та за дорученням буду я здійснювати повноваження головуючого на сьогоднішньому засіданні, а також пропоную обрати секретарем засідання от Світлану Попову. Це відповідно до пункту 4 розділу 3 положення про постійні комісії Одеської міської ради 8 скликання. Тому саме за це пропоную зараз проголосувати. Дякуємо. Так, у нас сьогодні на порядку денному одне питання про внесення змін до проекту рішення про повноваження про продовження строку виконання та внесення змін до міської цільової програми «Безбар'єрна Одеса» на 23-25 роки. В нас є лист від голови Пересипської районної адміністрації з проханням збільшити орієнтовний обсяг фінансування заходу 1.1 програми відповідно. Так, зараз зачитаю цей захід. Це забезпечення безбар'єрності та створення умов доступності для всіх суспільних груп населення, зокрема осіб з інвалідністю, людей з порушенням функціонування, життєдіяльності та інших маломобільних груп населення.
Сьогодні у нас голова відсутня з поважних причин, кворум для комісії є, присутня Китайська Олена Петрівна, директорка департаменту праці та соціальної політики, та Лада Тахірівна, начальниця відділу у справах осіб з інвалідністю. Тому розпочинаємо. Так, пропоную проголосувати за даний порядок денний. Хто за? Одноголосно, дякую. Олена Петрівна, вам є що казати про саме цей проєкт?
Та ні, ми також отримали лист від Пересипської районної адміністрації, і це стосується того флагманського проєкту, який реалізується в місті Одесі. Враховуючи, що фінансування передбачається з декількох джерел, тобто це і державний бюджет, і обласний бюджет, і місцевий бюджет, то попередньо було враховано декілька об'єктів на фінансування з державного бюджету. Але у зв'язку з тим, що ці кошти були перерозподілені, то нам потрібно зараз збільшити ту частину, яка буде фінансуватися за рахунок міського бюджету, і нам необхідно включити ще створення безбар'єрності по одному за однією адресою, це житловий будинок і сама безпосередньо районна адміністрація Пересипська. Тому вони просять збільшити видатки на створення безбар'єрності за місцем проживання на 3,5 мільйона і виділити кошти на створення безбар'єрності в Пересипській районній адміністрації за рахунок міського бюджету 5 мільйонів 300.
Так, саме так. Перший захід – це будинок, який складається з 6 парадних. Одна парадна там вже зроблена, і за ці кошти планується зробити умови доступності для 5 парадних. І що стосується самої будівлі, адмінбудівлі Пересипської районної адміністрації, наскільки мені відомо, за ці кошти планується зробити саме підйомний пристрій, умови доступності, тобто щоб людина могла потрапити саме до будівлі.
Так.
Далі вхідна група, тому що там зараз не пристосовано. І у самій будівлі зробити туалет з елементами інклюзії, ну і маршрут до цього туалету. Також там є декілька сходів. От. Ну, на мою особисту думку, це ми повинні підтримати, оскільки ми розуміємо, що цей проєкт, він затверджений на національному рівні, я маю на увазі безбар'єрний маршрут, і він починається саме з будівлі Пересипської районної адміністрації. Тому це, ну, першочергово і В наших інтересах це зробити. Колеги, якщо є у когось які пропозиції? Якщо пропозицій немає, я пропоную оформити це як поправку, так, до проекту рішення і винести на розгляд сесії Одеської міської ради. Хто за? Дуже дякуємо. Дуже дякуємо за оперативність. У нас вже не перший раз відбувається, коли наша комісія та наша програма виручає, скажімо так, в таких термінових справах. Тому можемо закривати комісію і йти працювати далі.
Так, це ми дуже дякуємо комісії, бо дійсно питання безбар'єрності, ми всі знаємо, що мер в цей рік він оголошений саме роком безбар'єрності, тому це питання на особливому контролі і в державі, і в мерії, і ми дуже вдячні комісії за таке оперативне вирішення питання, і той флагманський проект, який буде реалізований, це буде дійсно той проект, який буде показаний на національному рівні, і я думаю, що ми не повинні робити так, щоб він не реалізувався, робити все що для того, щоб він був реалізований і дійсно потім продовжити це вже на місто. Але ж перший проєкт, він завжди тяжкий, бо дуже багато питань, і на які ніхто ще не знав відповіді. Тому дуже дякуємо.
Ну, взагалі-то хочу додати, що дуже гарно, що ми почали працювати саме такими відрізками, не да, повністю від А до Я, як то кажуть, робити маршрут і двигатися саме по ньому. Але раніше, я пам'ятаю, теж було дуже багато заходів, вони були доречні, але в нас були моменти, коли ми в одній частині місця там збудували щось, в іншій частині і так і далі. А зараз це комплексна робота, і тому я думаю, що мешканці нашого міста будуть бачити і будуть задоволені. Всім дякую, до побачення. Якщо, да, в когось є, немає.